Ми вже прибули до місця. Як його? Ну, коротше, прибуття. Хаваємо чіпси.
П'ємо газировочку.
І це.
Gravity Falls.
Gravity Falls. Третій сезон не вийшов, брехня. У нас спорт тайм.
Да, спорт, да, такая, да.
Вероника. Вот. Сейчас буде.
Твоя ракетка, вона, кстати, короче.
А, ну да. Зараз я поставлю, типа, ну, типа там.
Будеш знімати?
Нет, на нарезку, там чуть-чуть.
Ну хорошо.
5 минут, я потім я ускорю. Ой, ну як.
Мені цю нарезку, мені треба буде теж для відео.
Тільки треба буде, значить, підійти. Ми ж такі у нас
Волейбол. Бадмінтон.
Бадмінталістки, що у нас воланчик За чийсь забор впав.
Туди за забор впав.
Наіграли.
Умело так от кидає.
Дивіться, яка красота, як естетик.
Да, я хочу зняти відео маленьке.
Така у нас красота. СМР. Дівчулі, в нас після спорт йде. Ой, сейчас буде повністю тут красотулі. Ми сейчас делаем себе мулаточек, циганочек. Такі aesthetic soft girl.
Да.
Сейчас не узнаєте нас, це просто баби огонь.
Макияж готов!
Можна наряжаться,
Вайза біля губи
нарисовать. Такого усталого дня у нас уже чаепитие и кушание желеек сейчас.
Це який? Я отвечаю, де мій?
Вот так вот.
Понятно, я комусь налила лимона. Мені.
А ви мені лимона не налили? Ну да, я, конечно, прическу мы тоже. Дивіться, яка тут булочка.
Катя, Катя, Катя.
Що, Катя? Нічого не надо, Катя.
Ти мені, тобі налила лимон.
Спокі, спокі.